Шостого скликання оголошує про свій саморозпуск. Просимо вважати всіх колишніх членів фракції позафракційними депутатами. Підстава – протокол членів зборів фракції. На розгляд сесії пропонується такий порядок денний про суспільну політичну ситуацію в Україні. Чи будуть доповнення до проекту рішення? Хто за те, щоб прийняти запропонований порядок денний позачергової 22-ї сесії в цілому, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Порядок денний приймається. Шановні депутати, нам необхідно затвердити регламент роботи позачергової 22-ї сесії районної ради. Для виступів в порядку обговорення до 7 хвилин, для довідок та пропозицій до 1 хвилини, для внесення депутатських запитів і запитань до 5 хвилин. Пропоную роботу позачергової 22-ї сесії провести протягом 1 години. Немає заперечень у депутатів проти такого регламенту роботи? Ставлю на голосування. Хто за запропонований регламент роботи позачергової 22-ї сесії районної ради, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. На розгляд сесії вноситься питання про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Сьогодні в цьому залі присутні ті, кому не байдужа подальша доля України, Закарпаття, Свалявщини, наших дітей. Кривава розправа над мирними протестувальниками зобов'язує нас, як представницький орган району, висловити свою позицію у цей непростий для країни час. Маємо визначатися, чи ми на боці тих, хто дав вказівку бити та вбивати молодь на Майдані, чи ми на стороні народу. Шановні депутати, Україна опинилася над прірвою громадянської катастрофи. Влада перейшла межу, вчителі, студенти, водії, підприємці, що вчора були мирні люди, стали солдатами свого народу. Вони не терористи і не екстремісти, вони звичайні люди, які втомилися від брехні, які не хочуть і не можуть вже жити по-старому. Протистояння, що тривало 3 місяці на майданах по всій країні, завершилось кривавою розправою режиму Януковича над протестувальниками. Київський майдан став місцем розправи влади над своїм народом. Відтепер ця площа так і увійде в історію України місце розправи, бійня. Її влаштував своєму народові четвертий президент, якому тисяча українців з ненавистю кричать одне: «Будь проклятий». Чи чує це Янукович?